Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді інструмент, котрий зацікавить тих, хто працює з деревиною, а саме фрезер POB24, оснащений безщітковим двигуном та має дуже цікаву комплектацію. Чому вона цікава? Тому що всередині коробки знаходиться ось така дуже зручна сумка, а все приладдя знаходиться саме в ній. Відкриваємо сумку. І що ми бачимо? Все лежить по своїх місцях. Також маємо ще бокові кріплення для більш дрібних запчастин. Все закріплено. А тепер достаємо все, що знаходиться всередині цієї сумки. Сам фрезер із прямою базою. Далі в нас база із нахилом. І остання база занурювальна. Акумулятор на 4 Ах, зарядний пристрій слайдерного типу і усяка мілина. Ну а зараз ознайомимось більш детально із дрібною оснасткою. Перше, це в нас паралельний упор для занурювальної платформи. Далі також паралельний упор для простої платформи, або ми можемо його під'єднати до цієї оснастки. Також, викрутивши один гвинт, ми можемо зробити точку опори для фрезерування по колу. Це в нас обвідний ролик. Далі в нас ідуть пристрої для захисту та пиловідведення на різні платформи. Маємо дві обвідні шайби на велику платформу занурювальну та на маленькі платформи. Додаткова цанга. Ця цанга на 6 мм, у фрезері встановлена на 8 мм. Та два ключики, за допомогою котрих ми поміняємо оснастку, тобто фрези. Ось так виглядає фрезер, коли на ньому нема жодної бази. Що ми бачимо? По-перше, напрямна для встановлення баз. По-друге, бачимо шкалу для регулювання та виставлення наших фрез або баз. Далі кнопка пуску та коліщатко для регулювання обертів. Воно дискретне, тобто в нас є 6 положень. До речі, оберти в нас від 16 тисяч на хвилину до 35. Кнопки для ввімкнення нашого станочку дві. Давайте подивимось, для чого дві. Перша кнопка, яку нам треба натиснути для того, щоб ввімкнувся наш фрезер, це кнопка захисту. Натискаємо її і бачимо, ввімкнулися ліхтарики, підсвітка. Після цього натискаємо другу кнопку.
Фрезер запрацював. Якщо ви не працюєте фрезером 15 секунд, автоматично вмикається захист. І для того, щоб знов-таки ввімкнути фрезер, треба натискати кнопку номер 1. Звичайно, можна і не чекати 15 секунд, поки він заблокується, а заблокувати його самому. Для зручності зміни оснастки мається кнопка блокування шпінделю. Натискаємо її, провертаємо шпіндель, поки він не зафіксується. Після цього попускаємо гайку та встановлюємо фрезу. Затягуємо гайку. Маємо ключик комплектний, але без фанатизму. Так само і знімаємо фрезу в зворотньому порядку. Якщо потрібно замінити цангу, знімаємо гайку повністю, виймаємо цангу та встановлюємо цангу меншого діаметру, якщо потрібно. Так само затискаємо гайкою і встановлюємо оснастку. Трапляється таке, що вас закусило оснастку і ви не можете її легко викрутити. Тому не треба користуватися кнопкою блокировки шпинделю, щоб не зламати її. Краще за все беремо другий ключик, фіксуємо його на шпінделі та зриваємо гайку. На торці нашого фрезера ви бачите немаленькі вентиляційні отвори. За допомогою них ваша робоча зона обдувається від тирси. Ну а зараз давайте встановимо першу базу на наш фрезер. Це пряма база. Беремо фрезер та вставляємо по направляючій. Після цього ми бачимо, що ми можемо підрегулювати глибину нашого фрезерування. Після того, як виставили потрібну нам глибину, затискаємо. Все, фрезер зафіксований. Базу встановили, тепер встановлюємо захист. Одягаємо та фіксуємо. Тепер наші очі захищені і маємо можливість під'єднати пилосос. Як ви бачите, завдяки гумовим накладкам дуже зручно контролювати інструмент. З цього боку ми бачимо гвинт, на котрий кріпиться додаткова оснастка. Щільність фіксації бази до фрезера ви маєте можливість підрегулювати ось цією гаєчкою. Підкрутили трохи та закрили. Все добре. На подошві цієї бази ми бачимо пластиковий захист. Під нього встановлюється ось це маленьке копіювальне кільце. Тобто відкручуємо 4 гвинти, встановлюємо кільце та приставляємо подошву на місце. При потребі, якщо вам зручніше працювати із прямокутною накладкою, ви можете поміняти їх місцями. Далі в нас іде наклонна база. Начебто така сама, але має ще один бонус. Ми маємо можливість нахилити наш фрезер під потрібним кутом. Для початку давайте встановимо так само сам фрезер.
Закріпимо та виставляємо потрібний нам кут. Для контролю нахилу є шкала. Маленьке обвідне кільце також встановлюється на цю базу. І остання комплектна база – це погружна. Встановлюємо фрезер, затискаємо і можемо налаштовувати. Наша погружна база, як і будь-яка погружна база, рухома. Далі маємо упор револьверного типу. В нього опираємо шток, закріплюємо та маємо ще тонке налаштування, якщо вам потрібно дуже точно зробити паз. Шкала налаштування має міліметрові та дюймові поділки. Тонке налаштування, велика поділка має 0,2 мм, маленька 0,04. Повний оберт 1 мм. Із сторони користувача є ручка, котра фіксує глибину нашого фрезерування. Для того, щоб під'єднати патрубок пиловідведення, вставляємо його, защолкуємо, кріпимо гвинтом і можемо під'єднувати пилосос. Лишилося встановити тільки захист для очей. Він встановлюється з іншого боку і фіксується на защолку. Все. Для погружної бази в нас є своє копіювальне кільце. Встановлюється воно також нескладно. Викручуємо оці два гвинти трохи, вставляємо базу та кріпимо її цими ж гвинтами. До речі, як ви побачили, на цій базі також є пластикова накладка. На цю базу ми вже можемо встановити ось такий паралельний упор. При потребі встановлюємо його або площиною вгору, за це далі. А зараз, якщо вам невелика відстань потрібна між фрезеруванням та краєм вашого стола, наприклад, встановимо його ось так. Встановлюємо, щоб він зараз зачепився. Кріпимо його ось цими вертлюжками і демонструємо. Якщо вам потрібна більша відстань від краю до місця фрезерування, перевертаємо цей пристрій і докріплюємо ось цей пристрій. Для цього заводимо, вставляємо гвинт та закріплюємо. Таким чином наш упор подовжено. І кріпимо його, звісно, знову до платформи.
Якщо фрезерувати треба не від краю, а від упору, від стінки, наприклад, перестановлюємо ось цю частину, знімаємо її з нижньої частини упору та переставляємо на верхню. Не забуваємо, що воно кріпиться через виїмки. І таким чином наш упор вже впиратися буде ось цією площиною. Ну, наприклад, ось так. А якщо вам потрібно вирізати сегмент або ціле коло, будь ласка, кріпите через цей отвір упор та рухайтесь навкруги, і буде вам сегмент і коло. Якщо коло потрібно меншого діаметру, скорочуємо радіус тут і тут. Якщо більшого, навпаки, подовжуємо радіус. А якщо ми перевернемо сам упор, наш радіус ще подовжиться. Максимальний радіус, котрий ми змогли встановити на комплектних упорах, 37 см, тобто діаметр столешні десь 75 см. Якщо вам треба більший діаметр, я думаю, вам хватить фантазії зробити так, щоб радіус був необмежений. Мало не забули вам розповісти про обвідний ролик, тому швиденько міняємо базу та демонструємо, куди він кріпиться. А кріпиться він ось сюди. В принципі, він встановлений, можемо працювати, але не забувайте встановити фрезу. А ось цим гвинтом регулюється заглиблення у деревину. Ну, ми показали, як кріпиться обвідний ролик, а тепер давайте з його допомогою зробимо невеличку виборку. Ми встановили також і фрезу, вмикаємо та фрезеруємо. Перша кнопка. За допомогою обвідного ролика ми можемо зробити не тільки пряму виборку, але й фігурну. А зараз ми встановили ось таку фрезу із підшипником та спробуємо скруглити кромку. Давайте пройдемось по цієї поверхні. Вмикаємо. Друга. Поїхали.
Ось така скруглена кромочка в нас вийшла. При цьому проході в нас не записався звук, але ми зробили паз із фрезою Ласточкін хвіст. Як ви бачите, робили ми його повздовж цього упору імпровізованого. Якщо вам такий паз потрібен повздовж поверхні, і вона у вас рівна, можна робити це і з паралельним упором. Зараз ми взяли платформу із нахилом та спробуємо профрезерувати полосу під нахилом. Встановили ми десь 30 градусів. Вмикаємо та фрезуємо. Ось такий похилий паз у нас вийшов. Наступна наша фреза має ось таку круглу форму. І на неї ми будемо випробувати занурювальну платформу. Вмикаємо. Занурюємо. Цією платформою вже можемо вирізати будь-які фігури. А якщо вам потрібна конкретна форма, робимо шаблон, встановлюємо копіювальне кільце та фрезуємо так, щоб вийшла така сама форма. А зараз ми профрезеруємо сегмент, тобто частину окружності. Для цього ми вбили гвіздок та фрезеруємо. Вмикаємо наш фрезер і поїхали. Наступний радіус мінімальний. Вмикаємо. Поїхали. Максимальний розмір ми вам сказали, мінімальний, що ми виставили, ось такий, тобто 12 см посередині пазу, тобто вісь фрези, а діаметр зовнішній чи внутрішній залежить від діаметру вашої фрези.
На цьому знайомство із акумуляторним фрезером POB24 ми закінчуємо. Нагадаємо, дуже солодка комплектація, є і акумулятор, і зарядний пристрій, і цілих три бази. Той, хто вже працює з таким інструментом, дуже добре оцінить його можливості. Той, хто вперше візьме цей інструмент до рук, є горизонти, куди можна розвиватися. Будь ласка, робіть щось своїми руками та здивовуйте не тільки себе, але й нас. На цьому в нас сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, лишайте коментарі. Бувайте здорові, живіть багато, на все добре. До нових зустрічей! До речі, вибачаюсь, мало не забув. Якщо ви хочете мати гарний результат, не пошкодуйте на гарні фрези, саме ті, котрі вам потрібні. До побачення!